І так, третя партія у нас за планом чотири, як завжди. Знову чорними, знову захист каракан. Що ще перевіримо? <clears throat> Щось довго не приймає виклик. Можливо, суперник впав у розпач після попередньої партії. Ну, хоча там все рівно за часом в нього шансів було небагато. Підемо на цю позицію. <clears throat> Тут у білих ініціатива. Ну, подивимось, як підготувався Майкл. Це і я вже аналізував в його партіях. Доволі цікава система, яку грав і Магнус потім, але до Магнуса це все вигадав. Ну, з кінь Е два популяризував Олександр Морозевич, який тоді летів до другої сходинки у світовому рейтинг-листі. Потім багато років, це я тут проаналізував доволі-доволі детально і багато років <clears throat> грав ці варіанти. Дамо ще більшу перевагу білим. Грав ці варіанти за білих. А, мої учні грали доволі успішно. Ну, а <clears throat> потім став грати вже і Магнус Карлсен. Подивився, о, що там нарили хлопці, які цікаві ідеї. І чемпіон світу показав вміння вдосконалюватися. Дуже неприємна, до речі, в мене позиція. Вміння вдосконалюватися і добиватися успіху. Так, а що ж робити, друзі? Давайте так підемо. Тут погана позиція у чорних. Я так багато разів вигравав мініатюрами там по шістнадцять ходів, вісімнадцять у чемпіонів наших регіонів, нашого регіону, точніше, Херсонської області. Тобто шахістів, які вигравали турніри, де були і майстри і так далі. <clears throat> Правда, я не грав в тих турнірах, але <clears throat> а чотири доволі небезпечна дія. Слон тепер похитнувся, без захисту залишився. І поле бе чотири стало цікавим для моїх фігур. Що ми зробимо? Підемо еф шість. Чи не, чи як підемо? Давайте король аш вісім відійдемо. За білих потрібно аш чотири, аш п'ять сувати. Молодець, Майкл. Молодець, Майкл.
Давайте аш п'ять підемо самі. Тепер, якщо слон би був відкритий, не було б коня на де п'ять і король був на же вісім, там є удар ферзь же шість. До речі, я на такому мотиві, але у сицилійці вигравав міжнародного майстра Склярова. Так, а що тут? Кінь е сім цікаво піти, так? Кінь е сім. Доволі цікавий хід. І на кінь е сім немає ферзь де чотири шах, бо буде слон е три. Але буде слон б'є е сім і буде висіти ще на аш чотири. <clears throat> У білих так, проблемний цей може бути пункт де чотири, якщо білі десь замріялися. Тура еф два, ну це не хід, що це за хід? Ну просто біл. Несерйозно. Але багато ходів зробив Майкл вірно, молодець. Для першої гри нашого цим варіантом це дуже-дуже добре. Я, в принципі, задоволений. Ну, тут, звичайно, важко без фігури дати мені фору фігуру, може більше навіть, бо на де чотири висить. Шансів небагато, м'яко кажучи. Так, вірне рішення. Друзі, долучайтеся до школи ШУП, замовляйте найкращий шаховий абонемент. Якщо є питання, напишіть мені.